Привіт!
Сьогодні ми вам покажемо результати будівництва за березень. Ти знаєш, Клементій, пахне бетоном, піском, металом. І як думаєш, Формація буде наймасштабнішим проектом в Україні?
Я впевнений на сто відсотків, що індустріальний парк «Формація» він змінить промисловий ринок України. Слухай, ми і так ледве з термінами встигаємо, щоб своєчасно збудувати, а ви продали ще один завод на тринадцять двісті.
Клементій, ну це тільки перша черга, це раз. А по-друге, не за горами ще декілька угод на декілька тисяч метрів квадратних, тому збирайтесь силами і ускоряйтесь. Отже, друзі, сьогодні робимо швидкий огляд ходу будівництва за березень і починаємо ми з першої черги, яка буде здаватися вже через декілька місяців. Тут ми на фінішній прямій. За цей місяць ми повністю завершили монтаж всіх інженерних мереж, вода, каналізація, світло, система пожежогасіння і приступили до всіх перегородок. На сьогоднішній день вони виконані на сімдесят відсотків і протягом цього місяця ми завершимо повністю всі роботи.
А це наша друга будівля. Тут вже змонтовані всі вікна, двері і ворота. А також всередині будівлі ми зробили за місяць всі протипожежні мережі, опалення, приступили до електрики та каналізації.
До речі, тут є вільно п'ятсот шістдесят метрів, тисяча п'ятсот метрів і дві тисячі п'ятдесят метрів квадратних до продажу або до оренди.
А я то, що вам не заважаю в кадрі взагалі? А це третя будівля. Тут на сімдесят відсотків змонтований каркас та покрівля.
Приміщення у цій будівлі ідеально підходять для тих компаній, які працюють з важкими та об'ємними матеріалами або устаткуванням. Адже в каркасі цих будівель є закладені місця під встановлення кранбалок з навантаженням до семи тонн.
А це будівля нашого резидента Лакма, під якого ми робимо окремий другий поверх, який ми можемо зробити і для вас.
А оця вся велика територія навколо мене у нас виділена під нашу інфраструктурну частину проєкту, під великий парк з відпочинковими зонами. Саме на цьому місці буде стояти майбутня будівля, в якій будуть організовано безліч сервісів для наших резидентів.
А за моєю спиною, ви бачите, вже почали влаштовувати основу нашого майбутнього укриття.
Наш проект індустріального парку є визначним за рахунок наших резиденцій. І одним з таких є компанія ю ес пі, яка в цій будівлі площею більше восьми тисяч метрів квадратних буде виробляти сучасні українські сендвіч-панелі. Клементій, скажи мені три ключові особливості цієї будівлі, так як ми її будуємо по проекту конкретного замовника.
Так, е, ну, на мою думку, це великі світові ліхтарі, що дають, е, багато світла, крок колон двадцять чотири метри для можливості встановлення обладнання і можливість встановлення кран-балків.
Якщо ви чули про будівництво нового заводу для компанії «Пожмашина» площею понад тринадцять тисяч метрів квадратних, отож знаєте, він буде будуватися ось тут. Зараз ми тут проводимо роботи по очищенню земельної ділянки, переміщенню ґрунту і будемо приступати до встановлення фундаментів для майбутньої споруди. Що, Климент, я чекаю на наступний місяць нову чергу будівництва.
Окей, давай тільки без нових заводів.
Ну, в мене для тебе буде сюрприз.